Емпіричний рівень – це початковий етап наукового дослідження, коли вивчення об'єкта здійснюється шляхом прямого, безпосереднього контакту з ним. Знання, отримані на цьому рівні, базуються на реальних спостереженнях і дослідах, які проводяться в чітко визначених умовах. До основних дослідницьких операцій належать спостереження за об'єктами, фіксація фактів у формалізованому вигляді, експерименти з повторюваними умовами, а також виявлення емпіричних співвідношень і кореляцій між явищами. Усе це створює базу вихідних даних, необхідних для подальшого переходу до теоретичного аналізу. Емпіричне знання формується через безпосередній досвід, спостереження та вимірювання, які фіксують зовнішні характеристики об'єкта. Воно має описовий характер і стосується окремих, видимих або доступних для вимірювання властивостей і проявів. Його основні риси – орієнтація на зовнішні, доступні спостереженню зв'язки, використання протокольної фіксації результатів, прості судження без глибокого аналізу, а також обмеженість у застосуванні поза межами конкретного контексту. Таке знання необхідне для перевірки гіпотез і формування загальніших теоретичних висновків. Науковий факт – це достовірне, перевірене і визнане науковою спільнотою знання про об'єкт, явище або процес. Важливо розуміти, що факт – це не просто подія, яка відбулася, а подія, яка була належним чином зафіксована, осмислена і верифікована. Розрізняють два види фактів. Факти дійсності, тобто події чи процеси, які реально мали місце, та факти науки, тобто ті самі події, але вже інтерпретовані в межах певної наукової теорії. Факти відіграють ключову роль, вони є основою для побудови гіпотез, створюють емпіричну базу для формулювання законів і слугують засобом перевірки або спростування наукових теорій. Після емпіричного рівня наукове пізнання переходить до теоретичного. Це рівень, на якому дослідник намагається не просто зафіксувати явище, а глибше зрозуміти його суть, виявити внутрішні зв'язки, закономірності та механізми функціонування. Саме на цьому етапі виникають і обґрунтовуються наукові гіпотези, формуються закони та узагальнені наукові теорії.
Теоретичне пізнання ґрунтується на логічному аналізі, абстракції, моделюванні. Воно не обмежується видимим, а прагне проникнути в суть явищ, пояснити, чому і як саме вони відбуваються. Теоретичне знання – це результат абстрактного, логічного мислення. Воно дозволяє не просто описати явище, а глибоко осмислити його, виявити закономірності, які лежать в основі, і встановити причинно-наслідкові зв'язки. Теоретичному знанню притаманні побудова цілісних систем понять і категорій, формулювання універсальних законів, переважання раціонального над емпіричним. Воно здатне узагальнювати великий масив емпіричних фактів і водночас зберігати логічну цілісність і стійкість. Таке знання служить основою для передбачення нових, ще не спостережуваних явищ. Наукова теорія – це найвищий рівень організації знань у науці. Вона являє собою логічно впорядковану систему понять, категорій, законів, принципів і концепцій, які в цілому відображають певну сферу дійсності. Теорія базується на достовірних фактах і перевірених гіпотезах, об'єднує окремі знання в єдину структуру, має внутрішню логічну єдність і формує цілісне бачення предметної області. Крім опису і пояснення дійсності, теорія виконує конструктивну роль, вона задає напрям для розвитку знань і впливає на практичну діяльність людини. Наукові теорії виконують ключові функції в процесі пізнання, формування знань і їх практичного застосування. Синтетична функція полягає в об'єднанні окремих знань у єдину систему. Пояснювальна функція дає змогу розкрити причини і механізми явищ. Методологічна функція слугує орієнтиром у побудові дослідження. Прогностична дозволяє передбачити розвиток подій, а практична забезпечує основу для рішень у техніці, медицині, соціальній сфері та інших галузях. Теорія – це не лише знання, а й інструмент дії. Емпіричний і теоретичний рівні наукового пізнання – це не протилежні, а взаємодоповнюючі складові єдиного пізнавального процесу. Кожен із них має свої завдання, методи і форму знання. Емпіричний рівень ґрунтується на спостереженнях і дослідах, він дає первинну інформацію. Теоретичний інтерпретує цю інформацію, формує загальні пояснення, концепції та передбачення. Разом вони забезпечують повноцінне, цілісне розуміння об'єктивної реальності, поєднують досвід і мислення, факт і ідею, практику і теорію.